Пані Олена, скажіть, будь ласка, ви бачили той лист, який е, оприлюднило багато ЗМІ, але всі оприлюднили українською мовою? Ні, я розумію, що, мабуть, не всі володіють на банковою англійською, але мені щось здавалось, що все ж таки документ буде надісланий англійською. Чи, може, я помиляюсь, як вважаєте? Я саме про той лист з переліком реформ і з таймінгом.
Ну, пане Бориславе, наскільки я розумію, це все ж таки не лист, а лише рекомендації, і навіть не рекомендації, а список пропозицій. Отак, якщо читати е, телеграм-канали, наближені до влади, то вони це трактують не як обов'язкові дії, а як е, певний тему для розмов. Мовляв, до нас звернулися наші західні партнери і кажуть: Україно, чи хочеш ти реформуватися? Можливо, ти хочеш поборотися із корупцією? Можливо, давайте поторгуємося. Можливо, ти хочеш реформувати судову систему. Якщо ні, ми все зрозуміємо. Можливо, у вас є там ще декілька ряд проблем. От принаймні так це на сьогоднішній день трактує наша влада, всі довкола офісно-президентські спікери, і це великий сум, тому що мені на, на, насправді здається, що цей лист, я не знаю, останньої краплі терпіння. Насправді ні, не бачила, так само, як і всі, я користуюся винятково інформацією з відкритих джерел, ба більше я там вислухала велику кількість різноманітних експертів для того, щоб вони пояснили, що це, і це справді те, що називається в буквальному сенсі, в доброму сенсі, рекомендації до дій, але ми чули багато напередодні заяв та про те, що нам треба реформуватися, що, як казав Гітанас Наусєда, наша корупція, вона заважає постачанню озброєння, додаткової фінансової допомоги і так далі. Тобто тут вже, знаєте, якщо ви не розумієте англійську мову, якщо ви не вмієте губати, читати по губам, вибачте, то читайте тоді оцього листа, яке надіслали в різні інституції, сподіваючись, що, можливо, прем'єр-міністр Денис Шмигаль зможе зрозуміти. Якщо ні, то ось, будь ласка, в Офіс президента. Ось, будь ласка, ще в донорські інституції, які нам допомагають, щоб всі знали, про що йде мова. Ну і, звісно, окремо в Офіс президента, щоб теж там не марили, що це якісь окремі пропозиції не до нашої влади. Тому я впевнена, що ну, офіційно ми цього листа не побачимо, тому що американці, як і раніше, вони не хочуть принижувати Україну, підігрувати російській пропаганді, вони не хочуть показувати, що в нас щось не так, вони безкінечно це роблять надзвичайно толерантно. Ну і влада цього не буде робити, тому що це ж винятково пропозиція. А можливо, ми захочемо із вами від цього відмовитись і цими реформами не займатися.
Дивіться, не для кого не є таємницею, що Захід хоче робити з України антиросію. Там нема демократії, в нас повинна бути. Там нема сталих потужних інституцій, в нас вони повинні з'явитися. Там нема переходу влади, у нас повинна залишатися переход влади, як був завжди. Там нема демократичних виборів, у нас є. Але е, там також нема взагалі судочинства, там є судилище, і ми всі це знаємо. А от в нас намагаються провести судову реформу.
І от все це показує, що Захід буде і далі дуже потужно супроводжувати Україну на шляху перетворення до демократичної держави, навіть якщо деякі представники влади, ай-яй-яй-яй, цього не хочуть. В будь-якому випадку, знаєте, я отак задумався і дивлюсь, щоб не було дуже соромно нашій владі, Держдеп випустив такі, таке повідомлення. Список реформ для України від США – це не умови для військової допомоги, повідомив це Білий дім. Про це представник Радбезу США, зазначивши, повідомив, що перелік – це робоча версія списку пріоритетних реформ, яку передали для обговорення та відгуків. Знаєте, я, я, да, так, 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 я от мені дуже це сподобалось. Я як людина, яка пам'ятаю, як так само нам про, е, допомагали раніше проводити реформи, коли не хотів, ну от повірте, ну не хотіли приймати багато законів, ви це пам'ятаєте. До речі, і боротьба з корупцією, відкрите е, декларування теж було дуже важким, але нам помогли, і ми отримали безвіз, ми отримували допомогу, ми отримували інтеграцію в європейську спільноту. Зараз все ще більше стоїть на кону, стоїть питання допомоги. Нам кажуть, ви будете отримувати зброю, ви будете отримувати снаряди, але гроші в обмін на реформи. До речі, пані Пріцкер, яка теж нещодавно була назначена, вона теж саме про цю історію. В мене запитання. То що у нас влада може ризикнути, ви вважаєте, тим, що не отримати гроші і не заплатити військовим, або не забезпечити всі верстви населення необхідними соціальними виплатами, чи вона все ж таки відповідальна і вже зі вчорашнього дня почала а, започатковувати реформи, які очікує вся Україна?
Знаєте, я дуже люблю використовувати приклад із особистого, із особистого життя. Це коли в мене завжди тато казав, що все хороше в мені – це від нього, все погане від мами. То в нашої влади приблизно так само, що все хороше, здобутки на фронтах, не знаю, втримали Київ, відбили якісь наші території, нас приймали там дуже добре минулого року в Америці, в Британії, це від влади. Все, що погане, все, що корупція, ем, якісь чиновники нечисті на руку, провали в реформах, це не від них, це якась інша інституція. В нас немає ж монополії влади, правда? В нас же всі е, гілки влади, вони абсолютно незалежні, тому кожна має тягнути свою.
То.
Це буде так завжди, та о, перекладання відповідальності. Хто не зробив, не зробив парламент. А що парламент на щось вирішує? Ну, звісно, в нас же демократія. Ем, чого ви не реформували суди? Ну, як це? Там якась там Не знаю, мафія судова. А хіба ви не впливаєте? Хіба у вас в Офісі президента немає окремо взятої людини, яка відповідає саме за це? Та ні, ні, звісно, в нас демократія. Тут треба, я думаю, нашим глядачам пояснювати, що означає зменшення цієї допомоги. Зараз в Америці надскладний період і вже розпочався, і чим далі, тим буде гірше. От прям супер гірше, тому що вони будуть вирішувати свої внутрішні питання. Україна буде лише однією із розмінних монет. І якщо в нас все погано, то приходять республіканці і кажуть: слухайте, а нащо нам віддавати гроші, які американці так важко своєю працею заробляють, сплачують податки, туди, де хтось на цьому наживається. Звісно, вони до нуля цю допомогу не зведуть, але вони будуть її поступово зменшувати. Якщо ми не будемо реформуватися, якщо ми не будемо змінювати ті інституції, на які нам вказують в різних листах, з різними е, приписками, що це там тільки нам рекомендують, ми будемо давати пас грати, наприклад, проти Джо Байдена. Як він буде виходити, чи інші демократи, і розповідати про те, що треба безкінечно допомагати Україні, якщо ми не будемо, власне, йому допомагати, та в цьому сенсі показувати, що ми змінюємося. Ем, найголовніша проблема всіх цих змін і попередньої влади, і сьогоднішньої влади, завжди підкреслюю, не думайте, що ми критикуємо тільки там е, сьогоднішню ситуацію. Це те, що для того, щоб тобі боротися, тобі треба десь вибивати з місць своїх безкінечно, тому що вони на хлібних місцях, тому що це якісь там, не знаю, міністри, це люди, які відповідають за інфраструктуру, це чиновники, які вирішують свої питання, це люди, які сьогодні займаються закупівлею оборонки. Не просто їх знести, а ще й провести розслідування. А як провести розслідування, якщо вони потім щось будуть безкінечно розповідати і про тебе? І от, власне, ця кругова порука, вона і великою мірою заважає проводити ці реформи. Але хочеш не хочеш, та, або зараз ти будеш наздоганяти тих, хто це не робив, або потім наступна влада буде наздоганяти тебе за ці провали. Я сподіваюся, що в Офісі президента дуже серйозно зважують на те, що відбувається, принаймні є такі сигнали, та, ми бачимо, як повертають прозорість і відкритість, є декларування, ми бачимо, як все ж таки намагаються там якісь гучні справи робити в судах, як намагаються реформувати, не знаю, наприклад, звільняти воєнкомів, і, і наскільки я розумію, наступного року ми побачимо діджиталізовану систему всіх списків того, як хто може в нас бути призовником і мобілізованим. Одним словом, якісь такі речі все ж таки є в нас на горизонті. Все залежить від того, як поговорили в Америці, що сказали, які останні сигнали були надані. Ну, а далі ми будемо бачити, та, в нас така осінь, ми її охрестили ще влітку непростою, гарячою порою. Ми бачимо, що політичні зміни відбуваються в різних країнах, не тільки в Америці. І, звісно, наша влада, як ніколи, має бути гнучкою. Я кажу, що е, перші півтора року війни, якби це от зараз не звучало, але в політичному сенсі, це була максимально тепла ванна. Нас жаліли, нам допомагали, багато чого було авансом. Зараз починається холодний душ. Та? Це, це, це не те, що там погано нас кидають, ні. Він просто починається холодний. А тепер, друзі, працюємо, відпрацьовуємо і показуємо, на що ви робите ставку. Мені здається, що ще варто пам'ятати, що Перемога України – це не тільки буквально повернення наших територій, перемога в, над нашим ворогом. Це ще й довести західному світу, що ми не failed state, що на нас справді можна робити ставку, і ми справді є європейською демократією. І от найгірше буде, знаєте, як виграти у війні, але програти всередині держави. От я цього боюсь найбільше, тому що я вірю, що Збройні сили України ніколи нас не підведуть.
А пам'ятаєте, пані Олена, в минулому скликанні я кожну п'ятницю викладав світлину, скільки людей присутні в залі. Це була така...
Ну і в середу, ще інколи в середу.
І середу теж. Але мене за це ненавидила більшість парламенту, тому що коли в залі залишається п'ятнадцять-двадцять людей, а ти викладаєш і показуєш, хто залишається і працює дійсно, то це дуже не подобається тим, хто пішов по своїх справах. Люди навіть писали «працюй, курво», а зараз люди теж саме вимагають від влади і намагаються їй трохи інакше сказати, не тільки «працюй, курво», а «працюйте». Ну і в <clears throat> числення, але це окрема історія. Найцікавіше, що багато хто не звернув уваги. Там подивилися, Міністерство оборони реформувати, посилити незалежність антикорупційних органів. І всі розуміють, про що мова. Всі зразу розуміють, про що йде мова. Але ніхто не помітив таку маленьку історію, як а, корпоративне управління. Реформа корпоративного управління, тому що що це таке?
Так.
Для багатьох людей це дуже важко зрозуміти. Але реформа корпоративного управління – це саме управління великих державних корпорацій, наприклад, Укрнафта, Татнафта, це, це Укренерго, Центренерго і всі інші компанії, величезні компанії, які, якими володіє держава, але які відверто доять представники влади. І от найцікавіше, тому що, ну давайте відверто казати, а, нещодавно американці волали, що в двадцятому-двадцять першому році в Україні була фактично ні, не призупинена, звернута взагалі реформа держуправління. Вона була звернута через те, що такі корови в Україні вважалися дуже дойними саме для деяких окремих персонажів. Ну, ні для кого не секрет, що, наприклад, не є таємницею, що Шурма контролює все, що відбувається в Укрнафті, в Укртатнафті, Одеський припортовий завод, багато іншого питань. От в мене цікаво, в мене є запитання таке, в мене, мені дійсно цікаво, чи влада погодиться відверто відмовитись від того, що доїти ці корови, і фактично ці корови почнуть наповнювати бюджет України, а не обслуговувати чиїсь інтереси. Чи ні? Ви вважаєте, що навіть вимога американців ні до чого не призведе?
Ця вимога, ну, давайте так скажемо, ми ж все-таки, все ж таки суверенна і незалежна держава, це не, не зовсім вимога, це все ж таки порада. Та? Якщо ви хочете бути кращими за себе вчорашнього, то зробіть так і так. І ці пропозиції, ці зауваження, а всередині України це волання і крики наших антикорупційних активістів, вони лунають дуже-дуже давно. Але насправді воз і нині там.
Ви пам'ятаєте, що в нас була історія із антиолігархічним законом, проголосованим, ледь не впровадженим там за п'ять хвилин, як всіх лякали, та? І говорили про те, що нарешті в нас не буде оцієї монополії бізнесу, великих підприємств. Хоча всі розуміли, що насправді треба просто зачистити галявину, позбивати старих і завести нових. Як їх завести, тоді було неясно. Під час війни, на жаль, стало очевидно, що ми і знаходимося в процесі народження нових найбагатших українців, тому що зброя, тому що зараз ми бачимо ці скандали із зерном, і можна це перераховувати багато в чому. Можливо, вони не досягнуть так швидко рівня, не знаю, Рената Ахметова чи когось іншого, але тим не менше, це і є наші нові олігархи. Туди ж медіа, туди ж ми долучаємо, звісно, і політичний контроль над депутатами, ну і, звісно, далі там теж інституції ці діляться. Тому сум в тому, що ні, вони не відмовляться. Неможливо, я не знаю, це така хвороба, чи то офіс президента треба знести і побудувати його в якомусь іншому намоленому місці, чи просто якесь держуправління має змінитися. Але я впевнена, що це стане якраз їхнім вироком на наступних виборах. Та, я тільки кажу не про ці вибори, не, не, не під час війни, тому що зараз великою мірою українці позбавлені раціонального критичного мислення. Ми занадто емоційні, ми занадто налякані, ми занадто стурбовані і нам не до цього. Але я вірю, що якраз от наступні вибори, вони ста-, тому що це вже було, тому що історія так побудована, що якраз попередні твої помилки, вони тебе обов'язково наздоганяють. Це відкидає нас в розвитку, це неймовірно обкрадає зараз найголовніше нашу армію, тому що кожна гривня, кожна копійка витрачена з митниці, з енергетики, нечесні закупівлі, непрозорі торги – це обкрадання вже не нас з вами. Ми, ті, хто в тилу, та це друга черга. Найголовніше – це армія. Скільки всього можна було зробити, скільки можна було всього купити. У мене сьогодні в ефірі була Оксана Корчинська. Це дуже відома і волонтерка, і людина, яка займається воєнною медициною. І те, як вона кричить про елементарні, здавалося б, аптечки, які закуповують китайські. Коли вона сьогодні сказала, що кожен четвертий турнікет на, на фронті, він є неякісним, а від цього ампутації, а від цього смерті. І да, я точно можу сказати, що війну в Україні розпочав Путін, Російська Федерація, це вони в цьому винні. Але якийсь відсоток смертності тих, кого можна було врятувати, винна українська корупція. І про це теж треба пам'ятати.
Отут погоджуюсь на сто відсотків, але єдине, що я не погоджуюсь, що коли ви кажете, це порада. Знаєте, у мене є близький мій товариш.
Ну, вони ж не можуть нас змусити, правда?
Ні, то, я зараз поясню, чому це не порада, це навіть не рекомендація, це ультиматум для виживання. Мені, у мене є близький товариш, який захворів дуже поганою хворобою, ну дуже погано. І він проходив хіміотерапію, він проходив все інше, і він каже: лікар, знаєте, я, я от не можу, я буду, мабуть, трохи вживати алкоголю. Він каже, вам не можна зараз вживати алкоголю.
Говорить, ну мені треба якось заспокоїтись, я не можу, мені ліки не допомагають, я постійно в треморі. Він йому каже, знаєте, вживання алкоголю, скоріш за все, прискорить процеси, і ви дуже швидко зупинитесь на тому світі. Дуже просте пояснення. Ні-ні, він не порадив йому, не вживав, він порадив, хто не послухав. Але він пояснив, що буде далі. Я знаю, що буде далі, якщо наша м, дуже розумна а влада, яку очолює найвеличніший політик всіх часів і народів по версії Андрія Єрмака, проігнорує ці рекомендації. Але знаєте, пані Олена, я вважаю, що він не проігнорує. Тим більше, що в нього вже з'явився дуже потужний радник. Це екс-тренер збірної України, екс-футболіст київського «Динамо», Мілана і Челсі. До речі, про Челсі ми повернемось. Андрій Шевченко. Це людина, якою зараз без жартів, без іронії, спортивна Україна пишається. Це легенда футболу, і це людина, яка в світі спорту має вагу. Так от, до речі, він непогано, кажуть, відпрацював як амбасадор Юнайтед двадцять чотири, але зараз його призначили радником президента. Ну, зрозуміло, що у всіх запитання, радником з яких запитань? А, тому що, розуміючи великий потенціал як спортсмена, який був у Андрія Шевченка, ми розуміємо його великий потенціал у всіх інших питаннях. Ми пам'ятаємо його мрію разом з Королевською, ми пам'ятаємо його заяви, ми розуміємо, що радити, якщо він може радити Зеленському, ну, в нас великі проблеми, тому що поради, окрім спорту, я не розумію, які можуть бути. А якщо у президента є час на спорт, то в мене є багато інших запитань. Так от в мене запитання, може ми от не праві по відношенню до того, що ну таке призначення. Президент має право призначити собі радника. От він вважає, що ця людина дасть найкращі поради, найкращі. А, не Валерій Пекар, не Валерій Чалий, навіть не а, Олександр Пасховер або хтось інший. Ні-ні-ні. А він, саме ця людина, може, Андрій Шевченко, дати найкращі поради, які кардинально змінять результати а, країни в деяких питаннях. Чи можете ви уявити, які це питання?
Ну, я думаю, що ми побачимо результати його роботи, як говорив його наставник, результати будуть на табло, та пройде час. Я думаю, що Андрій Шевченко в хорошому сенсі, він буде ширмою, та, тому що, перш за все, це ім'я, і, на щастя, на відміну від інших українських спортсменів титулованих, він, ви нагадали справедливу історію, та, там пишатися досвідом співпраці з Королевською просто неможливо, але тим не менше він не заляпаний, як в такий в політиці, та, він не займав ніякої посади, тому, перш за все, він буде асоціюватися своїм гучним ім'ям. Звісно, він нічого не буде радити Зеленському, це смішно, в нього І тут Андрій Єрмак, і тут не, ну, ніде радити. Але, тим не менше, це певний статус. Та? І журналісти, які захочуть щось написати про Україну, вони будуть шукати якесь джерело, вони будуть шукати якогось радника. О, так це ж Андрій Шевченко. І він їм скаже рівно те, що він скаже всім. Ем, як він говорить про війну, як про те, що треба донатити, допомагати нашій країні. Він буде фактично як бренд, який презентує нашу країну. Я думаю, що це ледь не один із непоганих е, яких таких ось варіантів, хто би міг нас презентувати. Ну, давайте так, у нас було так багато заяв, ми з вами пам'ятаємо, не знаю, там Подоляк, який коментує, та Індію і Китай, ще якісь ляпи. Ну, тобто досить політиків, які презентують нас не в найкращому вигляді. Я впевнена, що Андрій Шевченко не полізе в ту сферу, в яку він не знає. Я впевнена, він не буде коментувати україно-китайські стосунки, він не буде розповідати про Північну Корею чи давати оцінку ем, Папи Римському. Хоча цілком ймовірно, що він з ним зустрінеться і ще раз нагадає про війну в Україні. Це максимум. Але тут же я розумію, чому ви іронізуєте, та, що хочеться ж там бачити висококласних дипломатів, хочеться бачити людей, які справді, не знаю, там з науки, з мистецтва, які нас дуже потужно презентують.
Експерт.
Експерти, та. Мені дуже цього не вистачало, коли в нас відбувалася поїздка президента до Америки, і на цьому тлі розгорілися польсько-українські скандали, то їх мав коментувати, наприклад, міністр закордонних справ, якого взагалі не було. Його не пустили, він не сказав ні слова, а це було конче необхідно, да, щоб з дипломатичної точки зору знизити градус, пояснити, не знаю, можливо, десь перепросити чи згладити гострі якісь наші кути, отак це мало бути. Але Андрій Шевченко, от я знаю, що теж він дуже багато привозить грошей до України, то хай цим і займається, бо, ну, не знаю, є в нас купа і великих проблем. Це історія номер раз, і друга історія дуже суттєва і дуже болюча. Ви слідкуєте за новинами спорту. Цих триклятих росіян зараз повертають та, на різні майданчики, не суперактивно, але потрохи повертають. Да? Ну, мальчики ні при чому, хай там сімнадцятирічні ці недобитки грають, наприклад, в футбол. Це не ок, ми маємо з цим боротися, ми маємо цьому протистояти. В нас, не знаю, наприклад, навіть у Федерації хокею є люди, які мають російське громадянство, російські паспорти, і з ними нічого неможливо зробити. Та, це доведений, доконаний факт. Вони мають українське громадянство, російське громадянство, і там є чиновники, які їх навіть захищають. У нас є велика купа нарікань на міністра спорту. У нас велика проблема із Олімпійським українським комітетом. Та? Тобто маємо бути свідомими, що і ці питання теж треба гасити, тому що ми з вами пам'ятаємо, що немає спорту поза політикою, немає мистецтва, культури і так далі. От, власне, тут хай Андрій Шевченко виходить знову ж таки на якісь майданчики і розповідає про те, що російські футболісти мають право грати і ганяти м'ячика хіба що з білорусами, з іранцями і з Північною Кореєю. В жодні цивілізовані країни їх не варто за жодних обставин повертати.
Якщо він зможе це зробити, будуть йому мої овації. До речі, британці вже відмовились виходити на поле разом з росіянами. Це принципова позиція, і ми розуміємо, що вони будуть не поодинокі, будуть і інші, хто відмовиться. Тому у ЮФА зараз величезна проблема з цим. Вони повертають саме сімнадцятирічних росіян в гру, намагаються сказати, це ж діти. Це діти, які потенційно можуть вбивати українців, і це діти, які а в них є батьки, які теж можуть воювати проти України. Тому ні, це колективна, колективна відповідальність. Але є декілька, декілька моментів, які, знаєте, мене бентежать. Коли ви кажете про російські паспорти, в нас голова наглядової ради Одеського припортового заводу, він має російський паспорт. Він працював в Росії, і він а, зараз очолює наглядову раду стратегічну для України, стратегічного підприємства. Але не так цікаво це. Ні для кого не є таємницею, що у Андрія Шевченко дуже добрі стосунки з Романом Абрамовичем.
Так.
Це найкращий гаманець Путіна. І не для кого не є таємницею, що перемовником з Абрамовичем дуже часто виступає Давід Арахамія. Чи не здається вам, що це призначення виключно для того, щоб підняти статус перемовників, які проводять перемови з Абрамовичем? Хоча це тільки моє припущення на мій хлопський розум після спілкування з якимись злими язиками з Банкової.
Ну, це цікаво, ти бачиш, що, що там в Росії зараз пишуть про те, що заборонили Абрамовича критикувати, але бачите, як, ну, є такі речі, за які, о, я не знаю, як їх тлумачити, тому що, здається, Ребров, та, головний тренер української збірної, він кум Єрмака. Чи добре це, та? Не знаю, але наче він непоганий тренер, та? Тобто є сторона світла, та.
Тренер він чудовий. Тренер він чудовий.
Є сторона світла, є сторона темна. Хтось скаже, нам немає, нам байдуже і немає значення. Хтось скаже, що його призначили, тому що він кум Єрмака. Можливо, і так, але для нас головне, щоб наша збірна досягала результатів, та? А далі розберемося. Абрамович – це супер темна конячка. Хто б що не казав, що все очевидно. Та ви праві, коли кажете, що він гаманець. Це олігарх, який зараз намагається зберегти свої статки. Нещодавно встановили, що в нього там предметів мистецтва на мільярд, який він не показав. Тобто все одно в нього є гроші. Він намагається поміж крапельок довести, що він не росіянин, а хто він там, здається, португалець, це ще якісь там паспорти, і, і не потрапити під санкції. З іншого боку, ми розуміємо, що він абсолютно спокійно себе почуває в Російській Федерації. Скоріш за все, він має доступ до тіла того ж воєнного злочинця Путіна, і, звісно, він свій вплив, своє значення для Росії не втрачає. Ви праві, що він скрізь присутній на цих перемовинах. Але мені хочеться вірити, знаєте, як там свого часу, не знаю, радники, коханки, в яких там царські, королівські часи, це вони насправді всім керували. То мені приємніше думати, що Андрій Шевченко може впливати на Абрамовича, аніж те, що Абрамович може впливати через цього через ці свої зв'язки якось на Україну. Все воно переплітається, все воно виглядає надзвичайно дивно, і сам факт, та, що в нас можуть бути перемовники типу Абрамович, який не має статусу, але представляє Російську Федерацію. Та як поводить себе Україна, і ми знаємо, що тут теж санкції і критика, вона не допускається. Писали листи західним європейським політикам, щоб так само якось заступитися за Абрамовича. На мій погляд, або рівні, рівне відношення до всіх, та не може бути росіянина українського походження, не може бути росіянина, який вже віддав свої гроші на допомогу Україні, тому ми його не критикуємо. Або всі, або ніколи, або нікого, абсолютно рівне має бути ставлення. Але от з приводу цих футбольних стосунків, це вже, я не знаю, тільки якісь інсайдери, мабуть, нам змогли би пролити на це якесь світло.
Ну, не знаю, як світло, а темряви забагато. Сподіваємося, що скоро ми побачимо і зможемо сказати, що Андрій Шевченко на своєму місці. Я дійсно хочу це сказати. Чому? Тому що він, якщо він буде займатися питаннями УЄФА, питаннями спорту, як радник президента, це я розумію. Якщо він буде займатися чимось іншим, то бажано йому надати інший статус, щоб потім не було запитань до Офісу президента, який фактично цим статусом делегує людині повноваження.